Всім привіт! Осінь, дощі. Ну, не сижу без діла, баняки киплять, вару баняки, цурочки, які вже, ну, поки цими дровами, цурочки, які вже могли влізти, то я вже повкидав. А це я хотів би поговорити з вами на таку тему, як витрата палива в мотоблоці. Досить цікава тема, знаєте, так. Я передивився багато відео, там не багато, там десяти є в Ютубі. Про різних, не тільки на, зуб, на Зубрикові, а про різних. Дещо повиписував собі і хочу з вами поділитися. Е, ну перед тим, як почати говорити про цю тему, хочу е, вам е, якби відповісти на минуле відео. Я знімав про мастило. Мастило в мотоблоці. Я писав там скільки куди що, чи ще не писав, говорив, де куди що. Не знаю, мені там пишуть, що е, деякі пишуть, що влазить п'ять літрів в коробку. Я не знаю, чого так. Ну, в мене, я вам показував бакляшку, показував, скільки залишилося. В районі чотирьох. Чого так? Ну, не знаю. Напишіть, що думаєте по даному питанню. Потім, на рахунок двигуна, там писали, що його потрібно виставляти, ну, по горизонту. І тоді вже дивитися, скільки там рівень мастила. Ну, знаєте, якщо людина досвідчена, там, чи тракторист, чи що, то вона, можливо, знає. А я людина з села, і я з певністю скажу, що половина моїх однокласників і нині не знає, що таке горизонт. Після дев'яти класів сільської школи. І це не їхня вина, їхня, а також і там вина вчителів. Чаювання по двадцять минут на уроці — це теж якби. Тому не хочу нікого обідати. Кого обідаю, я перепрошую, ну. Половина людей не знає, що таке горизонт, і вони не будуть цим заморачуватися. Це якщо людина знає. А так просто виставили на глаз, як кажуть, більш-менш рівно, так само і я роблю. Можливо, це не зовсім правильно, я показую вам, розказую вам, як є. Потім на рахунок, вертаюсь до коробки, на рахунок мастила, там писали ТАТ сімнадцять, в основному всі кажуть, що зараз йде, а в мене з завода старий мотоблок, там була якась жижа, там, скоріш за все, було САП п'ятнадцять, воно більш густіше, така темно-зеленого кольору жижа.
Ну, наче солідол розбавлений. Це, ну, в основному це було, коли я фрезу чіпляю, чіпляв, це було в квітні місяці, то вона була таке, я кажу, наче солідол розбавили, трошки, я не знаю, якоюсь оливою. Ну, зараз я купив оте ТАТ сімнадцять, я знаю. Ну, коли було густіше, то воно менше перло. Можливо, це те, що мотоблок був новий тоді. Хоча я всі прокладки якось було, що я всі міняв вже тут. Потім йдемо далі. Е, даже якщо вертаюсь до двигуна, знову ж таки, даже якщо взяти, виставити по горизонту, як там писали правильно, міряти щупом щуп, я, я не знаю, я мільйон раз розбирав, було таке, що, ну, він вже в мене нерівний, він вже не може об'єктивно вам показувати. Також це беремо до уваги, скільки там мастила. Тому я казав, що я заливаю чуть-чуть більше. Якщо новий мотоблок, я думаю, це потрібно, не потрібно це робити. Писали точно, що хтось влазить два і два. Ну, десь так. Я казав два з половиною плюс-мінус. Фрезу літра влазить. Ну, я до фрези за скільки років я не лазив. Це буквально вчора я відповів, там мене просили показати, як заводиться. Я показав, як заводиться. Це він на гарячу заводиться, на холодну він заводиться хуже. Плюс він пах-пах-пах, потім набирає обороти, отак пах-пах-пах-пах, йде з, йде з глушника чорний дим, потім світлий набирає. Кажу, як є. Ну, знаєте, він, це не новий мотоблок, то я вважаю, що це нормально. Там покажу, дивіться, вон картопля. Це був вчора на городі, це з п'ятнадцяти соток, скільки лапа не догорує. О, це я буду ще варити. Вон скільки картоплі. Ех, сподіваюсь, на всі питання, які міг, то я відповів. Якщо не міг, то я відповім в коментарях. Тепер повертаємося до теми нашого сьогоднішнього відео, це витрати мотоблока. Відео дуже мало, і посчитати ніхто, я вам так скажу, по власних, ніхто толком не може. Ну, не дають загальні в середню приблизно, плюс-мінус, скільки. Е, потім, е, в, в кожній країні є свої стандарти. Мене дивляться не тільки в Україні, а й за кордоном. Є свої стандарти до палива. Це теж важливий нюанс, тому буде різниця, якщо ви дивитесь там образно відео з Білорусі чи України, там взяти один той самий мото, от, навіть взяти один той самий мотоблок і заправити тим чи іншим паливом, різниця ви теж побачите. Різні стандарти. В нас, коли це все почалося, теж, думаю, всі знають, там <clears throat> Дозволили якби додати біо, ну щось там біо. Дозволили додати в паливо, тому що палива не було взагалі, то й за кордону десь, з Є С звідти везуть його, з Польщі і, та, і так далі. Ну, бодяги у нас як вона була, так і є. Думаю, всі заправки люди знають, то не треба бути ні експертом. Як там писали, люди всі добре знають, на якій заправці більш-менш нормальне топливо, а на якій заправці більш-менш фігня. Е, потім я вже показував відео, як я розбавляю паливо. О, о, тут каністра десятилітрова. Бажано брати, це дешеве, ну зараз дешеве сто сорок гривень, а бажано фірмове масло брати сто грам на десять літрів. Тут десять літрів. Я розбавляю. Е, для чого, запитували? М'якше працює двигун, менше, чуть-чуть на порядок менше вібрація. Е, да, це згадую так, то відповідаю. Е, там писали, що мені тяги потрібно підтягнути. Я тяги не підтягував, бо це як з заводу вони йшли, так і вони їздять. Треба підтягнути, я оце як поставив маховика і колінвала, то я нічого не робив, це все як було, так і є все. Потім вертаюся до палива. Відео мало, до того ж важко посчитати, китайці самі, я так розумію, вони не, не рахували, скільки там йде що. Я передивився ті всі відео. Це я став на підстріху, щоб телефон не... Може, телефон хорошо замок. Я передивився ті всі відео, перечитав ті всі коментарі. Ну, скажу, по-різному переда-, подають. Зокрема, на сайтах теж різна інформація є. Я наведу приклади. От, витрати палива. Це з коментарів. У мене є отакий бумажка. Це я все записував собі. Ви не думайте, що я не готуюсь до відео. До цього спеціально передивився і позаписував. Витрата палива. Хтось пише один і п'ять — один і вісім літри на двадцять кілометрів. Знову ж таки, не вказано, на якій дорозі, який газ і який мотоблок. Йдемо далі. Тут вже вказано, людина вказує. Форте дванадцять кінських сил, двісті п'ятдесят — триста грам пустий, в годину, траса, середні обороти. Ну, середні обороти це ну, просто на холостих ходах.
Е, потім на одному каналі, я не буду називати авторів, це не реклама, якби недавно, ну недавно, місяця три назад, е, вийшло відео, скільки мотоблок Зубр, іменно вісьмерка. По-моєму, там не Зубр, там трошки іначе, ну іменно вісім кінських сил. Автор говорить, що пустий він їде дев'ятсот п'ятдесят грам. Потім в коментарях знайшов, теж люди пишуть, що мотоблок Зубр, іменно, ну, неважно який мотоблок, назва, іменно вісьмерка, іменно вісьмерка їсть в районі літри. В районі літри, плюс-мінус. Потім, хоча раніше, от стара таблиця, от вісім, десять, дванадцять для себе писав, стара таблиця нуль вісім, літра, літра і дві. Що це значить? Що раніше виробники зазначали, що мотоблок вісьмерка їсть вісімсот грам. І воно приблизно, я вам скажу, десь з самого початку, коли я купив мотоблока, з тим якість, якістю того палива, воно десь так і було. Враховуючи, що якість з кожним роком падає, якби все, плюс бадяги повно, то врахуйте, що двісті грам, ну, в районі двісті грам, ну, в середньому так, це приблизні цифри, в районі двісті грам мотоблок їсть, ну, став більше їсти, чим потрібно. До того ж страдає, як вам сказати, паливний насос, і саме більше страдає це форсунка, а той же розпилювач. Там нагар. Я показував вже не один раз, що в мене форсунка буквально скільки там простояла, літру з'їла чи дві, і там воно все чорне вже. Можливо, це зв'язано з тим, що я масло беру, оце дешеве ллю в солярку. Треба фірмове по можливості брати. Ну, навіть звичайне зараз. Я не знаю, скільки фірмове коштує. двісті вісімдесят, по-моєму, коштувало. Коли це коштувало дев'яносто, по-моєму. Да, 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 бо я це брав за дев'яносто гривень в березні місяці. А зараз воно вже стоїть, по-моєму, сто сорок. Ну, по-моєму, десь в районі сто сорок гривень, плюс-мінус, як де. Ну, от вам різниця. Якщо це двісті вісімдесят коштувало, то представте, зараз, мабуть, воно гривень, гривень триста п'ятдесят коштує. От вам і різниця. Потім, е, зараз вони подають, що, от іменно полазив на сайтах, подають, що вісім, вісьмерка, е, вони зараз пишуть двісті вісімдесят сім грам в годину їсть. Ну, я не знаю, що це таке. Чого вони так пишуть? А десятка нуль вісім, дванадцять нуль дев'ять. Ну, я скажу, я думаю, що ці показники, ну, трохи маловато буде. І це середні, це без навантаження. Без навантаження. Скажу про свій мотоблок. Тоже, якби, от взяти образно, я їжджу в ліс.
То я їжджу з чотирнадцятого року в ліс, то у мене мотоблок туди й назад в середньому дві з половиною, три. Я точно, ну, хоч я вже там був, ну не знаю, разів, навірно, за ці роки, там в районі ста раз, і я не можу точно сказати, бо я кажу, залежить від якості палива. Все залежить від якості палива. Тому теж різно. Зараз на даний етап, на момент виходу відео, бо я не знаю, там приймуть, що якісь там стандарти поміняються, то може ще більше йти. Я скажу так, розведене з заправки Авіас. Заправки Авіас, в них трошки, кажуть, краще. Ну, розбавлене оцим мастилом дешевим, десь, я скажу, літра сто десь так іде на, на, на мотогодин. На один час роботи. Це приблизно, без фрези. З фрезою, от теж різні показники, там різні відео, автори по-різному зазначають. От фреза. Хтось пише, трьох, що три літри пішло на шістнадцять сот. Ну це дуже мало. Це, я думаю, що це не в Україні. Можливо, це з якісним дизельним паливом, може десь там за кордоном, з пограничних цих завезено. Ну, можливо, ну це, як на мене, маловато. Другий автор подає, що на п'ять літр, п'ять літрів пішло на двадцять соток. Ну, п'ять літрів на двадцять соток – це в один слід. Е, ну, як на мене, навіть якщо будете розбавляти, піде більше. Піде точно більше. У мене приблизно, у мене приблизно йде, ну, я навіть затрудняюсь сказати, чесно, бо тому що я йду на максимальній глибині, ну, більш-менш він плюс першою, другою, плюс біля, ну, біля межей то два рази йду. Якщо мокро, то ще й першою йду. Плюс в деяких йдуть в два сліда. Ну, важко мені сказати, важко. Раніше йшло на, ну, я в два сліда. На п'ятдесят соток, на п'ятдесят соток в мене йшло, ну, ну, трошки більше, ніж десять літрів. Трохи більше. Чи в районі десь так. Приблизно. Раніше йшло. Зараз, ну, я не знаю, що навіть вам сказати. Важко дуже сказати, хоча я не перший рік фрезую, ну. Ну, п'ять літрів на двадцять соток це мало, я зразу скажу. п'ять літрів на двадцять соток. У мене десь десять. Це маловато трошки, п'ять літрів на двадцять соток мало. Але хоче, хоча може бути. Ну, як на мене кажеться, це мало. Розведене масло буде все одно більше. Буде десь п'ять з половиною. Навіть якщо це вірно все, то буде, буде більше. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з даного питання.
З даного питання. І взагалі, от мені пишуть, що деякі не, ну, не розводять дизельне паливо. Ну, я не знаю. Варто не сто... Ну, мені, мені особисто подобається, коли воно розведене. Буквально там на десять літрів. І зараз я не часто їжджу, ці буквально цей рік. Ще той ще коїсь, а з кожним роком я менше, менше, то, то дизеля не, не було, то нема куди, то нема кому, то робота. Це зараз я без роботи, а там зараз піду ось до на роботу, то не знаю, хто ним буде їздити. Ну, якось так. Якось так. Чекаю ваших коментарів під відео. Ну, що скажу. Хочу, щоб заправляли всі якісним топливом, всі, щоб менше ремонтували його, бо його крутити, то... Ну, до нових відео. Всім сонячної погоди.